Сьогодні ми обговорюємо закон про доступ до публічної інформації. Цей закон є одним із двох законів, які виникли із проекту закону про інформацію, яку в тому числі подавав відомий журналіст Андрій Шевченко, якого я дуже добре поважаю. Але при цьому слід зауважити, що закони повинні писати юристи, законотворці. В даному випадку є два закони. Закон про інформацію, який був прийнятий разом із законом про доступ до публічної інформації, і фактично він є описовим законом, який розказує, що таке інформація, дає класифікацію інформації і, відповідно, інформаційного навантаження як такого суттєво не несе. Більш цікавий закон про доступ до публічної інформації. Всі зацікавлені в тому, щоб інформацію отримувати. І це, я б сказав, перемога не стільки громадськості, скільки журналістського середовища. Тому що найбільш за все цікавитися тим, що відбувається у владі, це більше прерогатива журналістів. Громадянам в меншій мірі цікаво знати, як там робиться, що воно робиться. Якщо зачіпаються особисті чиїсь інтереси, от тоді хтось починає кричати «караул» і кудись бігти. А до цього рубають там дерева чи не рубають. Якщо громадська організація не підніме шум, нічого не буде. Якщо підніме, щось за цього вийде. Але в основі цих акцій лежить не що інше, як піар-компанії. Когось чи чогось. Щодо, повертаємося до закону. Дійсно, закон має суттєві моменти щодо отримання і можливостей до отримання інформації, ну, перш за все, у влади. Інше нас мало цікавить. От що влада робить, оце найбільш цікаво. Відповідно до цього закону, вся влада, суб'єкти владних повноважень, як суб'єкти правовідносин згідно цього закону, вони повинні надавати інформацію. І от тут, описуючи порядок створення, зберігання і видавання інформації, є певні моменти, які не досить чітко описані. Дійсно, всі мають право на доступ до інформації, до публічної. Але інформація визначається не вся доступною. Є така інформація, різновид, як конфіденційна інформація. І інформація щодо фізичної особи є конфіденційною вся.
Зрозуміли. В законі сказано наступне. Конфіденційною інформацією, зокрема, є. Слово «зокрема» в українській мові означає, що все конфіденційне, а зокрема і все, що ви вже конкретно. Тобто, згідно норм закону, конфіденційною, тобто закритою інформацією, є інформація про фізичну особу. Крапка. Далі можна не розказувати. Будь-яка інформація про особу без її згоди не може бути зібрана, розповсюджена і оприлюднена.